Так, на вулиці жара 29 градусів. Кондиціонер заправляв і оновлював масло 2 місяці назад приблизно. І це перший раз кондиціонер на охолодження у мене працює. 19 градусів виставив. В принципі, вже холодно. Холодком так дує. На авто стоїть. Так, кину ще це. І по звуку буквально пару хвилин назад увімкнув. Ось такий звук зараз від кондиціонера йде. Щось компресор трішки гудить, це неприємно. Треба знову буде з'їздити, подивитися, що в мене там. І знову, напевно, вони масло оновлять. Викачають, подивляться, що по рівню зараз. Тоді мені закачало 650, і в цих 650 було 60 грам масла. Але щось він періодично так починає гудіти неприємно. Прям дуже неприємний звук іде. Це, звісно, біда. Якось так. Звуки не дуже приємні. Ну, нічого, з'їжджу, викачають, подивляться, оновлять мастило в кондиціонері і подивлюсь, може, по звукам стане трішки краще.